Стала забывать и стала рассеянной. Если начну бояться склероза в будущем, это плохо. Пані Світлана, ви стали забивати і стали розсіяні, тому що ви попали в умови, які словами описується втрата контакту із близькими для вас людьми. Можливо, сусіди перестали з вами спілкуватися, можливо, ви переїхали в інше місто, де немає тих рідних, близьких, можливо, ви вийшли на пенсію. І тепер ви вже не та пані Світлана, яка була колись, яка йшла, гроза всіх морей, і всі її боялися. Ви вже не авторитет. Ви чуть все може покинутою, може одинокою, може білою вороною. Ось що виникло. Тому захисна реакція, щоб ви далі могли фізично жити, у вас зменшується пам'ять. Це захисна реакція. Така ж сама ситуація виникає в дітей, коли батьки розлучаються. Був відмінником, тато з мамою посварилися, почали розходитися і на тобі. У дитина скотилася, стала двієшником. Що ти, лоботряс, не хочеш вчитися? Він не може. Він не може. Це біологія ваша. Тому чим більше ви шукаєте, як цю причину убрати, ви забуваєте про умови, в яких ви знаходитеся. Тому вам, пані Світлана, треба бути з людьми, які вас розуміють, які вас підтримують, де їх знайти, познайомтесь з ними. Але я вже не знайду ту якусь Олю там, чи Свєту, чи Колю, яка були раніше, в світі 3 мільярда жінок і мільярд чоловіків, ви знайдете будь-кого, ще навіть кращих. Але асоціація, що я цього не зможу, що в мене це не вийде і так далі, все.